Доброго та мирного дня, шановні огородники та любителі огородньої справи. Ми з вами знову на моєму городі. Після спекотливого літа пройшов дуже гарний дощик. І для кожного огородника ви знаєте, що це дуже і дуже гарно, коли являється таке природне явище у спекотне літо. Все оживає, стає таким веселішеньким. І саме ось у таку пору, коли пройшов дуже гарний дощик, гарно би піддобрити свою огородину. Я дуже полюбляю такий овоч, як помидор, тому вирощую його з великим задоволенням, приділяю йому увагу. Вам викладала відео і посадки, що я закладаю в ямку, розповідала в лунку. І ми з вами разом два тижні тому пасинкували наші помидори. Ведемо їх, ви бачите, що мої високорослі помидори я веду в два стебла. Тому пасинкую їх, і ось зараз у мене вони мають ось такий вигляд. Але те, що помидор і високорослий, і низькорослий, потребує підживлення, розуміє кожен огородник. Я вам скажу, що фанатично підживлювати томати я не полюбляю. Я дивлюся, головне, що лунка в нас закладена з добривами, тому на перших порах томатам предостатньо всього цього. Вони нарощують гарно і свою зелену масу, стеблова, подивіться, стебел, стебло гляньте, яке гарне, товстеньке. Завжди приділяйте увагу, який вид має стебло, особливо у високорослих. Тому що для того, щоб високорослому томату вирости, і щоб чотири китиці, які планується в подальшому нам вести на томаті, щоб вони ці чотири китиці і, і вищі, якщо ми залишаємо п'ять чи то шість, щоб давали гарний врожай, то потрібно, щоб було і гарне товстеньке стебло. Тому азотних добрив піддаємо, якщо ви бачите, що ваші томатики відстають в нарощуванні зеленої маси. Взагалі-то потрібно, щоб був комплекс, комплекс поживних речовин. І яке ж добриво саме дасть той славнозвісний комплекс? Я скажу вам так, що я дуже полюбляю органічне добриво, а саме курячий помет. Він є незамінним у вирощуванні томатів.
Тому я обов'язково ще на початку вегетування своїх томатів беру пів відра курячого помету, заливаю його відром води і залишаю в теплому місці, ну влітку ви розумієте, що це на вулиці, залишаю, щоб цей настій перебродився гарно. І коли він перебродиться, то я починаю підживлювати свої томати. Курячий помет чи то курячий послід має незамінний склад поживних речовин. В ньому присутні і фосфор, і калій, і кальцій, і азотні. Тобто все, що потрібно для гарної життєдіяльності томату, все є у цьому прекрасному органічному добриві. Якщо ви не маєте свого господарства, то курячий послід можна купити в сухому вигляді в магазинах для огородника, в яких продають і мінеральні, і органічні добрива. В період наливу плодів наші томати дуже потребують калію. Тому, якщо ви бачите, що ваші томати наливаються недостатньо, чи то вони мілкуваті, можна взяти калієву селітру і калієвою селітрою додатково підживити свої томати. Підживлення можна робити раз на десять днів, тому розраховуйте, коли і чим ви будете піддобрювати. А я з вами ділюсь саме своїм досвідом піддобрювання томатів. А зараз ми з вами йдемо готувати робочий розчин для підживлення і заодно я вам покажу свою огородину. Нагадаю вам, що знаходимося ми на півночі України і ось маємо отакий вигляд огородини. Це в мене картопля, яка дуже була підмерзла, але вона гарно відновилася і має зараз ось такий, я би сказала, чудовий вигляд. А отакий вигляд має капусточка. До речі, в цьому році її дуже полюбляє білокрилка, як і в тому, але є відео боротьби, і ви знаєте, вдала боротьба, бо капуста таке зав'язалась непогано. А ось такий вигляд мають баклажанчики, вони теж вже викинули цвіт, подивіться, як квітнуть гарно, чекаємо на врожай. А ось тут знаходиться, так би мовити, годівля для моїх огородніх культур. Це у мене зараз якраз курячий помет. Його потрібно гарно-гарно, цей розчин концентрований, розколотити перед тим, як його набирати. Обов'язково розколочуємо. І поки він трохи піниться і виходить, і виходять гази, нехай я вам розкажу, що у нас в інших ємностях. Тут у мене трав'яний настой, як ви бачите, це теж дуже гарно для наших рослинок.
Трав'яні настої – це у мене кропива, кульбаба. Я кладу все, що скошується в садочку, скажімо так, всю цю трав'янисту масу. У цьому теж у мене курячий послід, а також бананові шкурки і яєчна шкорлупа, що теж дуже-дуже гарно для підживлення огородини. Але цей настій я зробила зовсім недавно, тому він у мене в процесі бродіння, скажімо так. Якщо зараз його ворухнути, то підуть гази ще й які. І ось я набираю літру цього концентрату, виливаю його у відро води. І оцим розчином підживлюю вже свої томати. Виливаю у лієчку і приблизно з літру на кожну рослинку. Також дуже гарне органічне добриво – це настій попілу. Зараз я його ще не робила, цей настій. Як правило, я попілом, який содержить дуже багато калію і потрібен він нам на, е, саме в період наливу плодів, е, тоді я їх підживлюю. Ну, в принципі, вже можна би його і зробити. Тому на додачу до оцих всіх, що я вам показала, броділок своїх, я ще зроблю попіловий розчин, яким буду підживлювати свої томати. Ідемо підживлювати. І ось ми знову на помідорній грядці і робимо підживлення. Всі підживлення потрібно робити на политий помидор. І взагалі всі овочі, які підживлюєте, потрібно спочатку полити гарно, пролити, а потім тільки підживлювати. У мене майже добу йшов дощ, тому я підживлюю без поливання. Проливаємо приблизно літру, як я говорила, ми виливаємо на наш кущик томатів. По прогнозу стоїть ще дощова погода у нас на три доби, тому ми чекаємо, коли завершаться дощі, і будемо робити обробку від фітофтори. Це обов'язкова обробка. Один раз ми вже її робили, а це буде повторна. Також, якщо у вас нема дощів, а стоїть спека, зверніть увагу на те, що саме в спеку розвивається вершинна гниль. Тому обов'язково робіть обробки від вершинної гнилі. На моєму каналі є відео, в прошлому році я робила цей, це відео, тому що була теж спекотна погода, і вершинна гниль могла завдати непоправної шкоди моєму врожаю. Тому я завжди звертаю на це увагу і в спекотне літо роблю ці обробочки. І тож ми з вами сьогодні зробили дуже гарну справу. Підживлення – це дуже і дуже гарна справа для наших овочів. Тому хочу побажати вам всім наснаги від роботи, Душевного спокою у цей нелегкий час, а також миру та добра. Заходьте, пишіть свої коментарі, як ви вирощуєте свою огородину, як ви за нею доглядаєте. Мені буде дуже і дуже цікаво. На все добре!